Дорогі брати і сестри, я хочу поділитися нашою радістю. Сьогодні в суботній день Бог нам дав чудову можливість поїхати в Христинівку, де нас дуже радо прийняли громада з міста Христинівки, пастор, його команда нас покормили, бо ми зразу після служіння приїхали. З нами поїхали як з села Івахни сім'я і ще наших друзів, також наші, як завжди, їздить з нами сім'я Мукомелів. Попросили ще допомоги, не хватало людей в наш бус, то попросили допомоги у пастора міста Монастирище, вони зробили об'яву. До наші дві сестрички приєдналися. Це Віта і Валя. І ми всі разом поїхали в Христинівку. І там іще, крім нас, у нас було 10, до нас приєдналося ще 6 чоловік з Христинівки. І ми мали змогу роздати велику боротьбу в 4 селах. Одне село невеличке, а ці такі 3 середніх села. І нам дуже добре було, що була дуже така погода спокійна, така осіння, не було дощика, бо перед цим був дощик невеликий. Ми молили Бога, щоб не було дощу, щоб можна було, якщо навіть залишимо книги, щоб вона не промокла. І поки ще стемніло, то ми якраз мали змогу пройти всі ці села. Нам сподобалося, що от люди приймали нас, люди дякували. Були відкази, але їх було небагато. От навіть вечором ми збиралися, от молились, спілкувались, то люди казали, що небагато. Там у нас проживає сім'я одна, де ми в селі роздавали Свєта, її брат Юра, то нам сподобалось, що коли ми роздавали їхнім сусідам, то там деяких сусідів не було вдома. І от ми вже вечором вертались, то одна сусідка, <laughs> бачимо, з великою боротьбою йде. Ми подумали, можливо, вона хоче отдати, бо бачить, що ми з тачкою йдемо, теж книги в нас ці є. Але бачимо, що вона улибається, вона з такою добротою якоюсь підійшла, розпитала, а хто ми, а що ми, а що ми принесли, а про що ця книга. От, а хто її роздає? Ми сказали, що ми є адвентисти сьомого дня, і що в вашому селі є от брат і сестричка. Вона зразу заулибалася і сказала, що буде з радістю читати. Ми їй сказали, якщо є питання, то ви можете вже, ви знаєте, що тут є наші віруючі, ви зможете підійти, і вони вам можуть щось допомогти, там, розказати щось, що вам не зрозуміло. Вона сказала, да, обов'язково я підійду.
І по тому, як вона з нами розмовляла, ми зрозуміли, що от наші віруючі на неї мають дуже гарний такий вплив. І дякувати Господу, що от дуже в багатьох, де ми були в міста, ось споминаємо Кременець, як там гарно про наших відгукувалися. І от навіть по села йдемо, де наші віруючі живуть, то вони, коли ми кажемо, що ми адвентисти, то такий от вплив гарний, гарний вплив. І ми дуже дякуємо Богу, що ми маємо таку змогу, що ми маємо книги, які нам дали. І хотіли сказати, в кого є бажання, і ще ми зараз якось по селах йдемо, якщо є бажання по ваших селах, щоб ми роздавали книги, ми можемо приїхати нашою командою, чи великою, чи невеликою, якщо ви нас приймете, і у вас є ще села, де не приходили, то ми з радістю приїдемо і будемо розповсюджувати книги в ваших селах. До побачення, до слідущої зустрічі.